Рожеве дерево. До троянди немає ніякого відношення. Рожеве дерево. До троянди немає ніякого відношення. Рожеве дерево. Гість з Бразилії захищає, ну, його міжнародне право, бо це не рослина така, знаєте, яку можна культивувати сезонами. Це величезне дерево, в якому червона древесина. Тобто, якщо ти зрубав дерево, то ти його мусиш 50 років вирощувати. Рожеве дерево – антидепресант, транквілізатор, такий в хорошому смислі, натуральний. Да? І кому треба, того бодрить. Кого треба, того заспокоює. Я маю досвід самогубців чуть ли не з петлі виймати саме цим маслом. Це масло називається їжа для душі. Воно допомагає мріяти. Воно допомагає згадати, а коли ви мріяли останній раз, то взагалі-то? А які у вас бажання? А де вони, ті бажання? А де ви, на якому місці? Це дуже інтимне масло. От інтимне, інтимне. І знову ж таки, багато хто жінок не готові собі сказати, де я, що я, хто я, куди я. Прекрасний косметолог. Прекрасний. Ці олійки, косметологи, інша справа, що одні такі пекучі, що можна одну краплю на банку, а інше можна одну краплю, там, наприклад, на один догляд за собою. Всі абсолютно косметологи, всі мають омолоджуючі властивості, за рахунок чого? Вирівнювання клітинного статусу. Всі антиоксиданти. Відповідно, будуть омолодження.